В новий рік із якісним оновленням автопарку підприємство «Сансервіс» отримало в своє розпорядження 7 нових одиниць автомашин для виконання різноманітних завдань. Серед них і 25-метровий кран. Самоскид, два телескопічних автопідйомники, три тентовані бортові автомобілі та 25-метровий автокран. Відтепер ці додаткові одиниці спецтехніки зайняли своє місце в парку «Сансервіса». Сучасні спецмашини придбали коштом резервного фонду міського бюджету. І з допомогою цієї техніки фахівці підприємства зможуть швидше, краще та в більших обсягах виконувати поточні задачі, особливо якщо потрібно буде усувати наслідки аварійних та надзвичайних ситуацій.
Працює разом з воєнною адміністрацією в одному ритмі, і у разі настання надзвичайної ситуації розроблений чіткий план і алгоритм дій для кожного підприємства. І ні для кого не є секрет, що наше підприємство завжди виїжджає одним із перших на ліквідацію надзвичайних ситуацій. Це і Карачуновська дамба, це і Каштанова 27. У нас з'явилася можливість набагато швидше реагувати і більш ефективніше виконувати ті задачі, які перед нами ставить воєнна адміністрація.
Своєчасне поповнення та оновлення автопарку комунальних підприємств вкрай важливе для життя міста, адже окрім поточної роботи слід зважати на періодичні атаки ворога по об'єктах енергетичної інфраструктури. Від матеріального оснащення підприємств прямо залежить швидкість та якість виконання наявного фронту робіт.
Ми живемо в умовах війни. І коли ми будували укріплення і в Дніпропетровській, і в Херсонській, і в Миколаївській області, 30% техніка – це те, що ми залучали у промислових підприємств, а 70% побудували наші комунальні підприємства. Це і міськводоканал, це і тепломережа і, безумовно, комунальне підприємство «Сансервіс». Комунальне підприємство «Сансервіс» першим фактично починає відпрацювати при всіх прильотах.
Нагадаю, раніше в грудні начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул вже передав Кривбасводоканалу нову спецтехніку, яка необхідна для усунення наслідків аварій на водопровідних та каналізаційних мережах, а також для усунення наслідків ворожих обстрілів по критичній інфраструктурі. Це землерийна та вантажна техніка. Ще раніше передали установку, яка навіть за умов блекауту зможе очищувати воду для питного водопостачання з будь-якого джерела. Олександр Фефілатьєв, Сергій Філоненко, Перший міський.